Вивчати іноземні мови завжди цікаво та корисно. А якщо українська є іноземною, як вивчити її і як навчити іноземця розуміти українську мову, говорити та писати нею правильно? Скажу одразу, це завдання не з простих, тож більше про це поговоримо далі у програмі. Вітаю! Варто розуміти, що українська мова особлива, і це зараз не просто красиві слова, вона справді має особливості, які вирізняють її серед інших мов. І саме завдяки цим особливостям українську складно вчити іноземцям. Ну, наприклад, якщо учень поляк, доведеться пояснити, що в українській мові наголос рухомий. І це може стати справжнім відкриттям, адже в польській мові наголос фіксований на передостанньому складі. Тому доведеться багато працювати над виправленням цієї звички. Також важливо навчити поляка правильній інтонації, інакше учень буде говорити з відчутним польським акцентом. Якщо ж учень російськомовний, доведеться багато працювати над вимовою, закінченнями та лексикою. Пам'ятаємо, що в українській мові є чудовий звук «г», якого немає в російській. Також доведеться потренуватися з вимовою ненаголошеного «о», яке в українській мові до «а» не уподібнюється ніколи. Якщо учень англомовний, тут доведеться насамперед розтлумачити саму логіку української мови, адже вона відрізняється від логіки англійської. В українській мові неживі предмети мають три роди, іменники мають відмінки, дієслова змінюються за особами, порядок слів у реченні довільний. Більше про особливості викладання української саме англомовним учням далі у програмі, тож залишайтесь з нами. Українська мова важча за низку європейських, зокрема англійську та німецьку. Українська мова має деякі особливості, які важкувато пояснити англомовній людині. Зокрема, відмінки. Американцеві важко розуміти, навіщо ті відмінки взагалі потрібні і що з ними робити. В англійській мові фактично їх немає. Друга особливість – це відсутність артиклів, але це нам тільки на руку. Далі, у нас стіл, він, парта, вона. А в англійській мові це все it, it, it. Американцеві трохи важко збагнути, що у нас неживі предмети теж він і вона. Використання закінчення «ся» – митися, харчуватися, вчитися, одягатися, купатися. Тут недостатньо просто сказати, що «ся» означає зворотню дію – себе мити, харчувати і так далі. Бо це не завжди так просто.
Ще одна особливість – слова без перекладу. Ну от перекладіть слова «хіба», «невже» або «ж». Частка «ж» – це свого роду «so», але ставити її треба всередині речення, як правило, після підмета. Частка «ж» показує, що є якийсь контекст розмови, наприклад, «ти ж мене підманула». Є ще частка «б», яку можна пояснювати через «would», та частка «а», щось середнє між «і» та «але». Найкраще навчити мови може, звісно, носій цієї мови. Українка Інна Сопрончук якраз займається цим і не лише. Жінка родом з Херсону, викладає українську мову, є авторкою навчальних підручників, а з початку повномасштабного вторгнення Росії стала волонтеркою. Також Інна заснувала онлайн-школу Speak Ukrainian, в якій викладає українську як іноземну.
Я ніколи не викладала українську мову українцям, я викладала англійську мову українцям. Так почалась моя кар'єра, але в один момент я отримала такий запит, і мені сподобалось, і я вирішила якби <laughs> змінити навпаки, так? То це дуже цікаво, але коли іноземець починає вивчати українську мову з нуля, то він взагалі не знає її, він ніколи в житті не стикався з нею, тому що нам все одно трішки простіше вчити англійську мову, тому що ми англійські слова, ми їх бачимо <clears throat> або говоримо, або знаємо, наприклад, ноутбук, смартфон, так, інтернет і так далі. Тобто ми вже якби в своєму житті стикалися з латиницею, і ми якби можемо її читати, розуміти і так далі. То іноземець раніше ніколи в своєму житті, він в своєму цьому соціумі ніколи ніде не бачив цих українських слів і не чув їх. Взяти літеру Ж, так вона і виглядає по-новому, по-цікавому для іноземця, але от я йому кажу, літера Ж, вона читається як літера С в таких англійських словах, як pleasure, measure. І він може як собі, ага, Ж, pleasure, Ж, this sound, так, цей звук, і він може собі його якби проговорювати і там розуміти, як він мовляється, мати якусь асоціацію. Це абсолютно інший досвід, це абсолютно інша методика. Так само, ну, наприклад, відмінки. Це дуже складна тема для іноземців, і в українській мові, ми знаємо, є 7 відмінків, в англійській мові немає так цієї граматичної категорії. І як ми вчили в школі відмінки? За допомогою запитань, хто що? Так, наприклад, чоловік, хто? Немає кого? Чоловіка. Давати кому? Чоловіку. Так, чоловіче. Тобто ми от коли відмінювали, вчили, ми ставили запитання, але іноземець не може поставити ці запитання і інтуїтивно, ну, якби сформувати правильне закінчення. Коли вони вчать відмінки, вони вчать правила застосування, коли вони вживаються, і вони вчать ці закінчення. Там, наприклад, родовий відмінок, він вживається у заперечних реченнях. Я не п'ю чаю. Ми ж так не вчили в школі? Ні, ми так не вчили. Або, там, наприклад, я не маю кави. Так само ми, коли вчили там, в українській мові є дві дієвідміни, перша, друга, ать, ять, уть, ють. Як зрозуміти, до якої дієвідміни належить дієслово? Ми ставимо її там в третю форму, там працюють, вони працюють, все, ага, це перше, там, <clears throat> і так далі. А іноземець, він не може інтуїтивно, просто не знаючи цього дієслова, поставити його в третю форму множини і зрозуміти, а яка це дієвідміна. Це абсолютно по-іншому працює. Як вони вчать українську граматику, зміна приголосних і голосних, це складно. Наприклад, кіт коту, ніж на ножі, так міняються голосні. Або це зміна приголоснів. Хлопець, хлопче. Так міняються, ну, наприклад, ці приголосні. І це для них складно. Потім дуже складно це ці дієвідміна, так що якщо в англійській говоримо I work, you work, ну там he, she, it works, просто літеру S додали we work, you work, they work, але просто одну літеру S додати. А у нас я працюю, ти працюєш, він, вона, воно працює, ми працюємо, ви працюєте, вони працюють. Але я пишу, я працюю, там ю, а тут я пишу, тут у. Але писати, пис, у нас так корінь, але пишу, я пишу, там міняється. Писати, не я пису, а я пишу. Так, вони пишуть і так далі. Це складно. І також дуже складно це у нас є доконаний, недоконаний вид дієслів. Це також складно, тому що в англійській мові це як перфектні часи, там просто ми додаємо have, had, а у нас зміняється повністю дієслово. Наприклад, робив, зробив, там ходив, прийшов, думав, придумав, передумав, роздумав, додумав. І ще додаються різні префікси, які мають різні значення. Числово зменшувані слова. Так, також ці суфікси, які додаються, в англійській мові цього немає. Ну, як вони можуть сказати, ну, sweet, sweetie, там, я не знаю. Але вони не можуть так казати, ну, там, не знаю, John, Johnny, ну, наприклад, щось дуже так банально. Але в нас мама, мамуля, мамусечка, мамуленька і так далі. Так, там можна міняти сестричка, сеструня, Там дуже багато можна цих робити префіксально-суфіксальних, так, оцих змін, що в англійській мові не притаманно. І також вони вивчили слово мама, ну не знаю, а тут вони почули мамочка. Хтось так називає. Ну що це, як це, ну що це означає? Тут головне закохатися в мову, вчителю допомогти це, якщо людина любить слухати музику, це можна зробити через музику. Якщо людина любить літературу, можна це через літературу. Тобто тут вчителю можна допомогти знайти підхід, як це зробити. Якщо людина любить готувати, можна через українські страви.
Тенденція вивчення української мови у світі лише зростає. Багато хто зі студентів Інни каже, що мріє відвідати Україну після нашої перемоги. Є й ті іноземці, що вже сьогодні живуть і працюють в Україні, як от герой наступного нашого сюжету. Меттью Запка, американець, наразі проживає у Хмельницькому і навіть попри труднощі та ще недосконале знання мови він погодився поспілкуватись з нами українською.
Перший раз я був в Україні, це 2015 року, і я почав вчити українську мову тоді. Я починав вчитися українською, тому що я думав, що в Україні люди щасливі розмовляти українською мовою зі мною. Я знаю німецьку мову також, і я жив в Німеччині. Я професор математики, так? І я написав дисертацію в Німеччині, так? Українська мова складніша, так? Тому що, наприклад, англійською nice to meet you. Це чотири nice to meet you. Українською дуже приємно з вами познайомитися. Префікси, так я вчу зараз, наприклад. Я йду до кав'ярні, щоб їсти? Ні, щоб поїсти. Так, це складно також. Мені допомагати писати дуже багато, як це називається, завдань, так? Так, лише писати, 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 вчити, по-перше, абетки, І потім писати, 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 і слухати, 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 і коли зустрічати українців і спробувати розмовляти з ними. Коли я був в Німеччині, так, я хотів розмовляти німецькою, і люди відповідали англійською, так? Але в Україні це не дуже часто стається. Це добре, щоб повчити мову.
Українську у світі почали вивчати майже 2 мільйони людей. Українська – новий тренд на Duolingo. До речі, це ще один корисний додаток, занотуйте собі. Українську вивчають як у країнах-сусідках, так і у віддалених країнах – Аргентина, Японія та В'єтнам. У Німеччині кількість людей, які вивчають українську, зросла на 1651% порівняно з 2021 роком. На 1615% зросла кількість охочих вчити українську у Польщі та на 1515% у Чехії. Якщо й серед ваших знайомих чи друзів є іноземці і ви б хотіли допомогти їм у вивченні української, порадьте їм онлайн-школу української мови Speak Ukrainian. Тут є можливість вивчати українську на індивідуальних заняттях один на один з учителем. Тривалість таких занять залежить від цілей та мотивації студента. Є також записаний комплексний відеокурс для початківців із 25 лекцій уроків. Окрім того, є чат, де куратор курсу відповідає на запитання студентів, підтримує безпосередньо з ними зв'язок протягом всього навчального процесу. Тут можна вивчити алфавіт, склади, словотворення, легку граматику, побудову простих речень та розмовні теми, типу розповіді про сім'ю, свої хобі, професію, їжу тощо. Для того, аби приїхати і спілкуватись в Україні, цього цілком достатньо. Все ж пам'ятайте всім відому фразу «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина». Тому не лише вивчайте іноземні мови, а й навчайте рідної мови друзів за кордону. Дякую вам, що дивились. Побачимось.